Спасибі велике. Далі я надаю слово Дмитру Науменку, експерту Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, після чого ми переходимо до обговорення. Будь ласка, пане Дмитре.
Дуже дякую. Дуже радий вітати всіх учасників і думаю, що презентацію продовжимо українською мовою, тому що не хочу мучити аудиторію свою англійською. Ось, і остання тема сьогодні – це співпраця країн-транзитерів газу в Центральній та Східній Європі. І більш детально зупинимося на питаннях реверсних поставок газу та е, питаннях інтерконекторів в Центральній та Східній Європі. Спочатку, щоб взагалі розібратися із ситуацією, потрібно, ми подивимося на взагалі виклики для енергетичної безпеки, які стоять сьогодні перед регіоном Центральної та Східної Європи, та подивимось на більш такий довгостроковий огляд ситуації. Потім, власне, поговоримо про реверсні поставки, про схеми, які застосовуються, та їх перспективи для України в тому числі, а також подивимось на проекти газових інтерконекторів в регіоні. Ну і насамкінець деякі рекомендації, вони дуже сьогодні є потенційними, але все ж таки візьмемо на себе сміливість свою точку зору надати. Ось, якщо ми дивимося сьогодні на європейський газовий ринок, то можемо побачити, що ринок стрімко змінюється. Вже згадувалися сьогодні зміни транзитних шляхів постачання, пов'язаних із специфікою нових родовищ російських. Але також велику роль сьогодні грає нова модель газового ринку, яка запроваджується в Європейському Союзі, що побудована на принципах диверсифікації, безпеки постачання та кращої взаємопов'язаності енергетичних ринків або створення внутрішнього ринку Європейського Союзу, як це часто кажуть. І головними наслідками застосування або імплементації цієї моделі стане поступовий перехід до спотової торгівлі газом, ну, в тому чи іншому вимірі в Європі. І ціноутворення буде базуватися не на довгострокових контрактах, пов'язаних із ціною нафти, а на конкурентних засадах, тобто на основі попиту та пропозиції. Але цей процес має зворотню сторону. Скасування довгострокових контрактів на постачання створює високий рівень непевності та можливі цінові коливання в Центральній та Східній Європі.
І, і, і в принципі, ось вирішення цієї проблеми, цього питання може стати чи не може стати вирішенням головної загрози для Центральної та Східної Європи в енергетичному контексті. Це висока залежність від одного постачальника, головним чином Росії, та ізоляція регіону від решти європейського газового ринку. А якщо коротко, то Росія сьогодні є найбільшим постачальником газу до Європи. На дві тисячі дванадцятий рік вона постачала біля ста тридцяти мільярдів кубометрів, чи майже тридцять п'ять відсотків від загального обсягу трубопроводних поставок. А, в принципі, всі знають, що транзитний коридор Схід-Захід, це Україна, Білорусь та країни Вишеградської четвірки, є дуже важливим транспортним коридором для Росії. Сумарні потужності – це десь біля ста вісімдесяти мільярдів кубометрів. Ось, або десь сімдесят відсотків від загального обсягу потужностей, що введені в дію, в дію на сьогодні. Ну, з них Україна володіє потужністю біля ста сорока мільярдів кубометрів, що є достатньо багато. А також варто відмітити, що ми маємо тридцять шість підземних сховищ газу, що розташовані на західному кордоні України, які здатні вміщувати близько п'ятдесяти мільярдів кубометрів газу. І саме таке географічне розташування транзитного коридору Схід-Захід зумовило той факт, що регіон Центральної та Східної Європи сьогодні залишається критично залежним від російських поставок. Тому що, в принципі, і, і трубопровідна система, і газосховища планувалися саме під постачання російського газу. І, в принципі, транзитні країни, вони з однієї сторони отримали перевагу з точки зору там додаткових доходів від транзиту, але з іншої сторони вони залишилися замкнутими в цій інфраструктурі. І ми можемо бачити на графіку, що Словаччина, Польща, Угорщина, вони мають досить високі показники частки імпорту в загальних обсягах поставок. Вже відмічалося сьогодні, що існуючі газопроводи, вони дійсно є найбільш оптимальними маршрутами з точки зору відстані та вартості транзиту, але, як я вже згадував, вони несуть в собі низку ризиків для регіону. Тобто, а саме, один постачальник, прив'язані до нафтових цін довгострокові контракти, і одночасно відсутність доступу на західноєвропейські спотові ринки газу. І таким чином регіон, країни-регіони, вони втрачають сьогодні можливість диверсифікувати, диверсифікувати джерела постачання. Вони є дуже вразливими внаслідок збоїв у постачанні, що довела остання газова криза дві тисячі дев'ятого року. І також ціни в Східній Європі є вищими за західноєвропейські ціни.
А якщо подивитися на попит в газ у Європі у довгостроковій перспективі, то тут розкид прогнозів є величезним насправді, тому що дуже багато факторів зараз впливає на цей тренд. І ну, якщо сконцентруватися на найбільш головних тенденціях, то тут дві протилежні сили діють на довгостроковий попит. По-перше, це політика Європейського Союзу щодо енергозбереження та розширення відновлюваних джерел енергії. Це буде означати нижчий попит на газ з боку кінцевих споживачів в основному. А з іншої сторони, Є С застосовує досить жорстке регулювання щодо викидів вуглекислого газу. А це з, з, зі своєї точки зору створює більший попит на газ сьогодні зі сторони електрогенерації, як проміжного палива і транспортного сектору. А, і, в принципі, ось так от з нашої точки зору, ну, це тут не істина, в принципі, так як ми бачимо ситуацію, ми базувалися на прогнозах Міжнародного енергетичного агентства та Єврокомісії. Європа буде очікувати помірне зростання споживання природного газу, а саме десь близько шестисот мільярдів кубометрів у дві тисячі тридцятому році. Ось, і частка газу в структурі первинного споживання енергії в незначній мірі виросте до двадцяти восьми відсотків у тридцятому році. Проте, інша важлива тенденція, що частка імпорту е, досить стрімко зросте і може досягти вісімдесяти п'яти відсотків у дві тисячі тридцять п'ятому році. Е, ще один тут специфічний момент в цьому, що е, зростання імпорту буде відбуватися головним чином з країн Ес ен Де і головним чином з Росії. То оскільки видобування газу в Норвегії буде більш-менш сталим, видобування в інших країнах Європейського Союзу буде скорочуватись, ось імпорт з Африки та Близького Сходу, ну, вони не будуть відігравати досить значної ролі. Тобто головні поставки до дві тисячі тридцять п'ятого року прийдуть з Росії все ж таки. Ось, і очікується, за останніми оцінками Reuters, що частка Росії на європейському газовому ринку збережеться на рівні тридцяти відсотків. Тобто це, що Росія має зараз. В принципі, ця ситуація є прийнятною для Західної Європи, тобто, що, яка сьогодні має досить диверсифіковану структуру постачання. Ось, але регіон саме Центрально-Східної Європи опиниться під загрозою збереження цієї залежності від одного постачальника, що в принципі є нестабільною ситуацією в довгостроковій перспективі. Можливі відповіді на цей виклик можуть бути знайдені у кращому взаємозв'язку з рештою європейського ринку, і особливо з північчю та заходом Європи, пошуком нових джерел постачання, а також створення єдиного внутрішнього ринку в Євросоюзі.
І якщо коротко про реверсні поставки газу, то тут слід вирізняти два типи контрактів. Перше – це віртуальний реверс газу, який оформлюється юридично з допомогою своп-угод. Ось другий – це фізичний рух газу у зворотньому напрямку за допомогою інтерконекторів. Сьогодні ми можемо говорити, що юридичне під, підґрунтя для віртуального реверсу досі залишається непевним, оскільки вони сьогодні вступають в конфлікт із положеннями довгострокових контрактів, а саме з положеннями щодо точок доставки та резервування транзитних потужностей від, по доставці газу від точки А до точки Б. І тут очевидно, що реверс газу, ну, наприклад, у випадку з Україною, він буде здійснюватися все ж таки через фізичні інтерконектори, на які можна вільно зарезервувати потужність. І, в принципі, побудова інтерконекторів у регіоні Центральної, Східної та Південної Європи, а саме зв'язок регіону з північчю та заходом Європи, це є одним із досить високих пріоритетів Європейського Союзу у сфері енергетичної інфраструктури. Ось і Єврокомісія планує приєднати ці регіони до альтернативних маршрутів постачання, головним чином з півночі та півдня, а також взає... зробити взаємні двосторонні інтерконектори, тобто з'єднати національні газові транзитні системи в рамках цього північно-південного газового коридору. Ну, і якщо подивитися на, на цю ситуацію з точки зору України, то потенційно реверсні контракти можуть уможливити альтернативні поставки газу на український ринок. Але це також і має в собі наступні виклики. Тобто, по-перше, як я вже згадував, реверс, скоріш за все, буде здійснюватися фізично, але тоді виникає питання, хто буде інвестувати у побудову цих додаткових газопроводів і яким чином. Потім, як ми знаємо із нещодавньої історії з Словаччиною, потрібно встановлювати уніфіковані правила торгівлі, а, зокрема, процедуру обміну даними щодо цих газових потоків. Тобто досі цього немає, це має бути вирішено. І якщо навіть, в принципі, регіон Центрально-Східної Європи і отримає альтернативні джерела постачання, головним чином ел ен джі, ел ен джі постачання з півночі та півдня, на кордоні України я не думаю, що ми можемо очікувати значних обсягів доступного газу для торгівлі, тому що, в принципі, регіон є невеликим, ліквідність його є незначною, і, в принципі, споживання в Центрально-Східній Європі також буде зростати. Але що більш важливо, сьогодні немає значної різниці в ціні на спотовому ринку в Центрально-Східній Європі та цінами довгострокових контрактів України. Тобто, можливо, побудова цих інтерконектів, інтерконекторів просто не буде комерційно привабливою у довгостроковій перспективі. Ну і врешті-решт, для імплементації цієї опції, для застосування цієї опції ми маємо створити спільний ринок газу з Є С, що також є досить довгостроковим і складним процесом. Ну ось схематично показаний північно-південний газовий коридор. Тобто ми бачимо, що з півночі з терміналу ел ен джі у Польщі можуть надійти від п'яти до семи з половиною мільярдів кубометрів, через Балтійський газопровод зі, з шельфу Норвегії біля трьох мільярдів кубометрів. ел ен джі постачання з півдня, скоріш за все, буде можливим з ел ен джі терміналу в Хорватії та з регіону Чорного моря. Це все альтернативні джерела постачання, яких так ось потребує Центральна та Східна Європа. А, ну, тут коротко зупинюся, це перелік, власне, інтерконекторів. Деякі з них побудовані, деякі в процесі. Ось хочу звернути на один спеціально реверсний трубопровід між Чехією та Словаччиною, який зробив можливими фізичні реверсні потоки з північного заходу до сходу Європи. Тобто це гарний приклад, як це можна реалізувати. А, і варто відмітити також, що всі ці інтерконектори, вони не є досить дорогими проектами самі по собі. Тобто вони з'єднують вже існуючу інфраструктуру, лише дозволяють змінювати потоки газу в необхідних напрямах. Тобто ось я нарахував тут всі проекти інтерконекторів, які сьогодні існують, це десь близько шістсот мільйонів євро, що в принципі є досить незначною сумою із порівняння з цими величезними трубопровідними проектами на кшталт Південного потоку. Але також варто зазначити, що фінансування тут іде також з боку Європейського Союзу та Європейської комісії, оскільки більшість цих проєктів все ж таки не є комерційно привабливими для транспортних, для газотранспортних компаній. І, і, в принципі, тут мета, яка ставилася, яка зараз досягається, це що шляхом здійснення невеликих та недорогих проєктів інтеркон-, інтерконекторів вдасться досягти глибшого взаємозв'язку газових ринків в цілому регіоні.
Щодо рекомендацій для України, тут дуже спірне питання насправді, тому що теоретично ми могли б долучитися там, у якості цього такого четвертого кута на діаграмі зі сторони України. І ми можемо приєднатися до північно-південного газового коридору, в принципі, як фізично. І тут ми можемо запропонувати Європі головним чином наші підземні сховища газу. Тобто, можливо, ну, на, на першому етапі, якщо буде створення чіткі правила доступу до них іноземних компаній. Тобто це зробить значний внесок в європейську енергетичну безпеку. А також, в принципі, ми можемо підключитись до, до процесу будівництва інтерконекторів, тобто також приєднати наш регіон до Центрально-Східної Європи. Але ж знову тут питання дуже непевне, оскільки ми знаємо, що наша газотранспортна система, вона потребує інвестицій. І знову ж питання, хто хто буде і на яких засадах це все фінансувати. Але, в принципі, країни можуть, Україна і країни Вишеградської четвірки, як мінімум розробити спільну політику щодо пошуку цих інвестицій, щодо напрямку будівництва цих інтерконекторів з точки зору взаємовигідної співпраці та пошуку нових джерел постачання. Тобто, наприклад, у нас є вже проєкт ел ен джі-терміналу, тобто, можливо, це потенційно може бути розширене там, з точки в регіональному контексті, не, не тільки для України. Ну і такий вже більше фантастичний проєкт – це створення газового хабу на східному кордоні Європейського Союзу. Тобто, в принципі, тут можливі джерела постачання нові для нього, це поставки ел ен джі з півночі та півдня, про які я вже згадував, та нові трубопровідні поставки з півдня. Тобто, у випадку реалізації South Stream чи газопроводу ТАП. Але сьогодні, на сьогодні, тобто, ну, невідомо, як буде в майбутньому, ліквідність цього ринку є не дуже високою. І, в принципі, на сьогодні там швидке зростання, там стрімке зростання цих поставок, воно все ж таки не очікується. Ось, але на нашу думку, в принципі, створювати е, такі структури коопераційні і співпрацювати з регіоном Центрально-Східної Європи, ну, є дуже вигідним для України. От навіть елементарно з точки зору залучення інвесторів на цей ринок. Ось, і, в принципі, ось по таким напрямкам ця співпраця може відбуватись. Дякую за увагу.